Продовжуємо розбирати конфігурацію BAS бухгалтерії редакція 2.1. Сьогодні будемо розмовляти про введення залишків по заробітній платі та податкам. Відкриваємо головне, помічник введення залишків, знаходимо наші податки, це 64 та 65 рахунок. Ну, почнемо з 64-го. Тут у нас є різні види податків та обов'язкових платежів. Якщо у вас є залишки, ви їх сюди і будете вводити. Якщо у вас залишків немає, але ви сплачуєте ці податки, вам нічого не потрібно тут вводити. Так, почнемо. У мене є залишки по ПДФО, по податку на прибуток і з військового збіру. Це розрахунки по обов'язкових платежах. Відкриваємо 641.1. Цей рахунок у нас є пасивним, тому наші зобов'язання по ньому будуть відображатися у кредиті. Він не пасивний, він, вибачаюсь, активно пасивний. Бо можуть бути як переплати, так і борги. Але дивіться, це розділ обліку 65-66. Чому саме так? Бо всі податки, які стосуються заробітної плати, ми будемо вказувати тут. Але якщо ми відкриємо, наприклад, розрахунки за ПДВ, так, то це вже у нас будуть інші рахунки бухгалтерського обліку. Створюємо і дивіться. Додаємо новий рядок, вказуємо рахунок, і далі він вимагає від нас працівника. Тобто ми можемо тут вказати, за яким саме працівником у нас залишився борг. Але так буває, що бухгалтерія не завжди може казати, по якому саме працівнику у нас є борг або переплата, як у мене ось залишок гривні 56.
Тому ми працівника заповнювати не будемо. Працівник тут потрібен, коли ми будемо вказувати заробітну плату. 660 перший рахунок. Відомість нам теж не потрібно, податок ми теж не заповнюємо. Податок потрібен тільки тоді нам буде, коли ми будемо вказувати ті рахунки, у яких є аналітика, тобто субконто, податки. Ну, далі будемо вводити, побачите. Стаття податкової декларації не потрібна, база внеску теж не потрібно, податкове призначення теж не потрібно, а ось сума, так, ми її вносимо. Тут ми можемо вказати, який саме це був місяць нарахувань, можна залишити, як є, грудень 24-го. Можна вказати, яка була сума доходу з цієї зарплати, але це не потрібно. Це потрібно, коли ми вказуємо борги. Вид саме якого доходу це був. Якщо ви не знаєте, можете залишити все як є. Вид доходу, вид ставки, пільга – це все стосується лише НДФЛ. О, вибачте, ПДФО. ПЛ. Так. Далі. Можемо провести вже і подивитися. Ні, він неправильно зробив. Він вказав у кредиті нашу суму, а нам так не підходить. Нам потрібно, щоб це був дебет. Тому вказуємо суму з мінусом. Так, він її все одно відносить до кредиту, але вона у залишках піде у дебет. Ось я казав, він активно-пасивний, тому якщо ми вказуємо у кредиті з мінусом, то це буде дебет. Так, перший рахунок є. Далі у нас йде податок на прибуток.
Але ось тут ми його вводити не будемо. Закриваємо і обираємо ось 641 3. Створюємо новий документ, обираємо цей рахунок. І ось дивіться, тут у нас є одне субконто, яке він просить заповнити. Можемо тут заповнити його, а саме обрати ту декларацію, яка нам потрібна, ось декларацію про прибуток. Або можемо не заповняти, нічого страшного з цього не буде. Тому що тут, бачите, є ті статті, які нам не підходять, бо це не відноситься до жодної з них. Ну, якщо стосовно податку на прибуток. Тому можемо взагалі не заповнювати, так і залишити. Це у нас був залишок теж в дебеті, тому і вказуємо його ось тут. В коментарі вкажемо, що це був саме який рахунок. Проводимо. Ось наша сума. Так, далі у нас йде військовий збір. Можемо просто перейти ось так сюди. Зарплата та відрахування. Додаємо, обираємо 6, 4, 2. І дивіться, працівника ми не обираємо, але він нам одразу заповнив, що податок – це військовий збір. Бо саме на цьому рахунку і враховуємо військовий збір. Суму теж вказуємо з мінусом. Інші реквізити він самостійно вже заповнив. Ось бачите, вид доходу військовий збір і вид ставки військовий збір. Проводимо і дивимося.
Це є. Ось. І наша сума теж з'явилася. І залишилося ЄСВ. Єдиний соціальний внесок. Там теж у нас аванс, тобто передплата. Ну, ми, якщо натиснемо так, він теж нам відкриє ось цей розділ обліку, але він у нас вже відкритий, тому просто додаємо. А ось тут вже не так все просто. Дивіться, у нас є декілька видів єдиного соціального внеску. Тобто це можуть бути ЄСВ, основна ставка, лікарняна, інваліди, зараз кажуть вже особи з інвалідністю. Ось, тобто є багато різних ставок. Тому нам потрібно обрати з ЄСВ ФОП. А ФОП – це фонд оплати праці. Ось тут ми і обираємо. Є просто ЄСВ, це не підходить, це старий вид податку, коли ще брали з працівників 2%. А це саме з підприємства, що ми зараз будемо вносити. Але якщо у вас є залишки по старим податкам, ще навіть по пенсійному, там, або іншим, то ось можна теж обрати. Ну, нас саме зараз цікавить ось це. У мене це є ФОП працівники. І ось тут, бачите, він одразу нам підтягує, що це нарахування 22%. Базу внеску можна не вказувати, це не потрібно. Потрібна лише сума. І теж вказуємо з мінусом. Ну, бо в мене аванс, ну, тобто передплата. Тому я вказую з мінусом. Якщо у вас борг, то вам потрібно вказати без мінусу. А вид доходу від ставки та пільгу не заповнює, бо це стосувалося лише ПДФО і військового збору.
Проводимо і дивимося. Ось, бачите, по рахунку 651 у нас є аналітика, яка обов'язкова, бо коли будуть нараховуватися зарплата, ці субконта будуть теж вказуватись в такому порядку. І у вас може бути так, що залишки будуть на одній аналітиці, а обороти та сплата на іншій. Тому потрібно внести правильно. Це стосується теж і військового збору. І дивіться, якщо у вас є борги або аванси по співробітникам, тобто 661 або інші рахунки, то його теж, ну, залишки тут теж потрібно внести. Але потрібно вже буде тут вказувати співробітників. У мене вони зараз порожні, тому що це довідник не фізичної особи, а співробітників. Тому насамперед, перед тим, як заповнювати залишки по 661, потрібно внести співробітників, прийняти їх на роботу через прийом на роботу, а потім вже вносити залишки. І дивіться, ми теж вносимо, яка саме сума і який саме борг за який місяць. Тобто, якщо це різні місяці, то потрібно розділити. Ось. Ну, у мене боргів немає, ну, залишків, тому я і не буду вносити. Зберігаємо і закриваємо. 651 у нас з'явився. Так. Ну, взагалі-то по податкам усе. Якщо у вас є якісь інші податки, так, ну, обов'язкові платежі, ви теж їх вносите ось сюди. Ну, як інші рахунки бухгалтерського обліку. Ну так, поки що все. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!